Доброго дня! З вами житловий комплекс «Правильний вибір». Процес будівництва комплексу добігає свого завершення, і наші клієнти в очікуванні своїх квартир. І сьогодні ми поговоримо про перила. Зазвичай у житлових комплексах встановлені перила з дерева та металу. І як же набридло постійно обробляти їх лаком та фарбою, доглядати за цілісністю конструкції, адже дерево неважко пошкодити, а метал з часом окислюється та іржавіє. Наш вибір зупинився на перилах з нержавіючої сталі. Такі перила мають ряд переваг. Вони не потребують догляду та мають посилений рівень безпеки за рахунок міцного металу та надійних кріплень. Універсальні щодо поєднання з іншими матеріалами. У комбінації з сучасними сходами перила з нержавійки утворюють справжню естетичну композицію. Більше інформації про комплекс та хід будівництва дивіться на нашому офіційному сайті або ж записуйтесь на індивідуальну екскурсію за вказаним номером. Поспішіть, кількість квартир обмежена, встигніть обрати найкращий варіант.